Так, доброго дня всім, друзі. Знову приїхав на цей ставочок порибачити. От на такий воблер. Запорізька область, село Богатирівка. Погода хороша, прийшов трохи порибачити. Не знаю, що вийде, але надіжди є. Сьогодні у нас двадцять перше грудня. От така красота у нас. Став уже був у нас перший лід, але він був дуже маленький. Хотів порибачити, прийшов, провалився два рази і вирішив, що поки ще рано тут рибачити. Так, на дворі у нас плюсова температура, плюс вісім. Будемо рибачити. Всіх вітаю у себе на каналі. Буду радий за підписку, за лайки, за коментарі. Дякую всім. От так. Ну що, друзі, все-таки спіймав я таку от щучечку. Грам чотириста, не більше. чотириста до полкіла. От. На Богатирьовий ставочок Богатирьова. двадцять друге грудня. От спіймав на такий воблер. Ну от, друзі, от ще такого щупачка зловив. Але його я буду відпускати. Ну, буду його от, в мене є відерце, я буду запускати до себе ближе в ставок. От такий маленький, на яку, от дивіться, на який воблер взяв. І так, друзі, сьогодні я вже нарибачився. Ще буду запускати щучку, покажу вам озеро, в яке я буду запускати нашу щучку. Озеро також знаходиться в Запоріжжі, в районі Свалки, на Заводському районі, хто знає. Так, що вам я покажу. Так. Опа. От таке озеро. І будемо запускати нашу щучку. Так, щучка у нас подбита, бачите? От. Є трохи подбите. Ну що, і будемо запускати її. І ушла. Красавиця. Я вже сюди десь десятки три запустив. Там буду ще скидуватись і так запускати їх. Все, друзі, всім па-па, до побачення.